Полем йдемо туди, де влади немає. Селище Катеринівка після підписання мінських домовленостей опинилося у сірій зоні. Українським військовим закріпитися там не можна, бойовикам теж. Собаки, яких покинули люди, що виїхали звідси, та сім родин – це всі, хто залишилися у Катеринівці.
Ну, где-то человек 12-13.
Всего, да? Человек 12-13.
Да, старики все.
Старики, да?
Старики.
Олександр міг би переїхати до дітей у підконтрольне Україні місто Попасна, однак має доглядати стареньку матір. Каже, рік тому у лютому селище було під перехресним вогнем. Снаряд потрапив у гараж та будинок. Сам Олександр дивом залишився живий.
Спасибо коту, что он меня не выпускал из хаты. Я говорю, я тебя не возьму. Вот этой же самой одежде одел. Я ее отодвигаю, открываю дверь, и тут все рушится, крошится. Ну вот, спасибо коту, что он мне дал эти мои 2-3 сантиметра.
Сепаратистам.
И крышу, вон, видите, побили, и окна повыбивали, и шифер уже муж поменял. Ну, в общем,
Пані Юлія у Катеринівці за сільського голову. Нині розподіляє вугілля, яке привезли представники ООН. Офіційно української влади у селі немає. Українські військові заглядають сюди хіба що під час розвідувальних виходів. Тоді підтримують місцевих чим можуть.
ребята приносили нам помощь тут. Приносили и тушенку приносили, и хлеб приносили, и пирожки, все. Вот.
Вообще как живется вот в этот период?
Да ну как, тяжело. Сейчас не бомбят, легко, более или менее нормально.
Тяжело.
А то, конечно,
Поки ми спілкуємося з цивільними, за ситуацією навколо пильно стежать розвідники, адже в Катеринівку заїжджають і бойовики. Українські армійці можуть перебувати тут лише тимчасово.
Ми дотримуємося умов, які підписала наша держава, дотримання мінських угод, і рухатись вперед не можемо, хоча люди дуже просяться. Допомагаємо чим можемо, тому що ви бачили, що дуже в тяжких умовах живуть, що медикаментами, що хлібом.
Люди, які залишилися у Катеринівці, наголошують, найбільше бояться відновлення активних боїв. Судячи з цих залпів, ймовірно, з градів, така небезпека цілком реальна. Територія, яка юридично підконтрольна Україні, але фактично там немає української влади. Аби дістатися до найближчого міста місцевим мешканцям Катеринівки треба пройти або полем, яким часто заміновано, або дорогою, там, де чергують українські військові. Однак там їх пропустити не можуть, адже це сіра зона, яка не підконтрольна ані українським військовим, ані бандформуванням. З Луганської області Дар'я Феденко, 5 канал.